Тяна Кучерява, волонтер організації захисту тварин Бім, народилася 25 липня. В дитинстві хотіла стати ветеринаром. Улюблена книга «100 років самотності Габріеля Герсія Маркіса. Захоплюється музикою і книгами. Улюблене місце кафе Мопко. Є домашні улюбленці собака Тофі і чотири кота. Доброго ранку. Ми вже на гостєвому майданчику. Дві чудові пані це пані Катерина та пані Тетяна. До нас прийшли вони з організації захисту тварин. БІМ. Але перед тим, як приступити до обговорення, а говорити, ми будемо про їхню організацію, про безпритульних тварин. Радимо вам подивитися сюжет про цю чудову таку організацію. Дивіться, не перемагайтесь. Гуленде. Бездомних тварин не один раз піднімалося у нашому місті. Що з цим робити? Хто має зайнятися та куди звертатися? Не один раз ми всі чули про притулок, який кожного разу обіцяють побудувати, відкрити і тим самим вирішити проблему. Але час іде, а питання тільки загострюються. На сьогодні бездомними тваринами опікуються небайдужі люди. Громадська організація захисту тварин ВІМ не лише рятує хворих і покинених, але також волонтери займаються питаннями стерилізації та роздачою чотирилапих у надійні та головне відповідальні руки. І якщо раніше волонтери виходжували, зігрівали та годували собак і котів по домівках, то на сьогодні тварин все більше, а волонтерів ні. Тож у нашому місті власними силами небайдужих людей почав діяти ветеринарно-реабілітаційний центр. Это вынужденная мера, потому что раньше мы собак, когда подбирали на улице, допустим, раненых больных, мы тащили всех домой. Но так как собак огромное количество заниматься некому волонтеров, у нас буквально ну, раз два я обчелся. К сожалению, людей, которые способны брать животных к себе домой и выхаживать их. Пришлось как бы такое временное пристанище искать, чтобы как можно больше животных просто можно было поселить. Также подброшенные щенки, которые вырастают и остаются у нас. Ну, то есть малюсеньки там наворожених викидують особенно зимою, там нідільних, там яких ми викармлюємо з бутилочки. Ветеринарно-реабілітаційний центр це зусилля людей, які небайдужі і розуміють суть проблеми, але він все ж не може замінити притулок. Приют. Подразумевает, что водят всех собак города. да, Вот у нас там собаки, приедьте, заберите. Мы не имеем такой возможности, так, так как мы находимся на самофинансировании. То есть мы тратим свое личное время, свои личные деньги, мы не получаем зарплату за это, государственный городской бюджет нам абсолютно ничего не выделяет. Мы существуем, как говорится, за свой счет и за счет неравнодушних людей у кожної тварини, яка перебуває в центрі, своя історія: когось викинули господарі через старість, над кимось знущалися. Відома для всіх ситуація підкинули цуценят або кошенят. Чомусь люди не замислюються над тим, що тварини це живі істоти, які мають право на життя і опіку. І якщо не готовність взяти додому, то розуміння необхідності стерилізації, як домашньої, так і дворової собаки або кота. На сьогодні саме стерилізацією можна врегулювати популяцію бездомних тварин і зменшити страждання наших можливих. Молодших друзів бімівцям допомагають багато наших містян, та все ж масштаби проблеми величезні, тому долучитися має кожен з нас. У нас є сайт, наш кіровоградський сайт. Бім так можна в Google Бім. Би, Кіровоградська організація захисту защити животних. Там всі наші номера, тобто номера волонтерів, які займаються собаками, кошками можно можна по этим телефонам обращатися, есть там вся інформація у нас є. У нас є альбоми, где наші подопечні свіжі фотографії постоянно обновляються, кошки, собаки. То есть постоянно там обновлення йдуть. Якщо человеку захочеться взяти животное домой, можна обращатися по телефону, либо вот писати, списуватися в інтернеті. То есть, слава Богу, є така возможность. Ранкова кава закликає бути відповідальними, дивіться нас кожного ранку та будьте свідомими. Доброго, Доброго ранку. ранку, дякую вам за сюжет. Дуже дякую. чудовий центр. Так, ну і знаєте, перш ніж розпочати наше запитання, я не можу не представити ще, ще одного персонажа нашої гостєвої, нашого гостєвого майданчику. Це Чудова кішка, ну просто ну лапочка. Але ну, знаєте, в мене крається серце, тому що в неї, на жаль, немає однієї лапки. І сталася з нею така страшна пригода, але е, на щастя вона вижила. Розкажіть нам, що з нею трапилося? З неї відбувалося те, що в принципі з більшістю животних в нашому місті з збила машина, і, скажімо так, люди не особо Обратили на це увагу, а на тиждень скиталася з таким. в таком состоянии, с переломом задней лапки и с расстроенной передней лапкой. То есть она просто ползала по улицам. Пока нам не позвонили, вот мы с Таней приехали. Тут ты ж до него Во дворе, в принципе, закрытый двор, так. люди там, ну вот это, вот возле это центрального рынка. Печально известный дворик, там очень много кошек погибает. То, Может, есть? то есть она просто ползала, люди смотрели, ухали-ахали, ну и как бы на этом ну, а все. Она такая горнюня. <глотный> А ви ну ми перш ніж поспілкувалися mm -hmm. з вами? Ви каз ви кажете, що вона не домашня, так? Нет, тобто вона не виросла вже у диких умовах. Вона була дикова, тому що ми її поймали, чесно говоря. Вона на своїх двох лапах здорових убігала від нас, то есть ми ловили під машинами. <laughs> Але Шушку, зараз так. вона дуже ручна. Вона <laughs> ну, зовсім Ну, ви знаєте, животні в такому стані, дуже благодарны. То есть ми скільки вот у нас спасенных животних, післяопераційних, ми. Мы... Ловили диких собак тоже с растрощенными лапами и убегали от нас. Тем не менее, по происхождению какого-то времени, когда они уже немножко адаптируются, они понимают, что мы им хотели помочь. Вот, И они как бы адаптируются и к людям привыкают, и становятся ласковыми звати? лапка. <свят> лапка. Дивися її в очі, бачиш душу. Такі реально очі, які хочуть щось багато чого сказати і сказати своїм кривдникам, що вони дуже погані люди. Друзі, і люди, якщо ви кривдите тварин, наприклад, збиваєте на автівках, ну якщо так вийшло, допомагайте їм, тому що так робити не можна. Ми ж ненавігласи, ми ж люди. Не Давайте залишайте будемо людям. Не залишайте, тому що є такі організації, які можуть допомогти. І ми хочемо приєднатися до допомоги, допомогти вам, вашій організації. Аби е, цю крихітку е, бажаючі люди з, гарними, е, з гарною душею е, забрали до забрали себе теплі обійми, до, до себе додому, додому. Так, тому проблемна. що вона, наразі, вона. Кошечка, наразі, наразі лапка вона чекає на своїх господарів. Друзі, будь ласка, відгукнітися. Якщо ви е, бажаєте собі е, справжнього друга, е, справжнього друга, який в жодному разі не зрадить. Вона чекає на вас саме тут. Вона дуже лагідна, вона дуже гарна, і в неї такі очі. Ми просто сидимо разом з Миколою і дивимося до неї в очі. Ну я не знаю, ну просто. Ну, поки котик спить, давайте про вашу організацію. Чи проводиться стерилізація безпритульних тварин? Регулярно. Регулярно ми регулярно проводимо стерилізацію. То тобто, в місяць. Ми стараємося простерилізувати до ста животних. То тобто, ми співпрацюємо з ветеринаром. вот, і Uh -huh. постоянно сами, как говорится, волонтеры отлавливают собак диких на улице без притульных, ну не обязательно не дикие, то есть какие-то дикие, uh -huh. какие-то не, не очень. То есть и мы а, як регулярно це відбувається у відношенный місяць, месяц. Разу месяц постоянно. И то как только та... кількість тварин? до 100 животных. До 100 животных месяц. Угу. Практически, сміт, каждый, у нас день. практически да? каждый день mm -hmm. на столе. Золотые клипсы мы уже делаем это более, более <зважно> года да, да, вот, в, таком, в таком графике больше, постоянно. Да, года уже. Потому что раньше мы могли только с клиниками. То есть это три собаки в неделю максимум. Да, uh -huh. это очень дорого. Потому начали искать выходы какие-то из ситуации. Ну вот пришли к тому, что Сколько наразі тварин перебуває у вашій організації? Ну, в організації как таковой, то есть э-э сжотные перебувают, как говорится, ну, у, у волонтёров в домах, в угу. квартирах, вот. Ну, так как э, это уже стало необходимостью, нам просто, скажем так, пришлось Построить себе вольер, потому uh -huh. что животных очень много, и как бы мы забираем проблемных животных. То есть всех подряд животных с улицы мы забрать просто не можем. Ты на... Да, мы просто забираем тех, которым нужна помощь, то есть после операционных или старых больных животных. Вот у нас сейчас 4 Алабая есть, которые просто возраст более 10 лет. Они старые, истощенные, больные до ужаса. Их просто хозяева ну выдворили, получается, они стали ненужными, и их просто выдворили. Ну да, крупные собаки. Крупные войну, собаки, они да, они... их. Водки, на все. экране ваших тварей. вы, например, ты не бездушная. Людина, хочете собі тваринку, не знаєте, де її взяти, можете взяти в організації «Бім». Ось Такі чудові, чудові песики. Боже, хочеться. Де взяти, знаходиться ваша організація? Я як... за якими контактами? Може, якийсь контактний телефон? Так, да, Контакти є у нас на сайті. У нас є сайт. Первоградская организация защиты животных сбиваете даже просто организация BIM в Google и наш сайт Фізб, там всі -Facebook, наші контакти. Фейсбук, контакт. То есть мобільне – такие мобильные это Фейсбуки контакт. Uh -huh. Нас все знают, как бы люди там перепосты. То есть это очень важно. Это большому количеству людей сообщают о том, какие у нас есть проблемы или какие-то животные Дивіться, приводу харчування. Ви э, за властью кошти все робите на я российский допомагає влада, якось ні, влада не допомагає ніяк. На жаль, Э, uh -huh. uh, смотрите, жаль. да, у нас как бы ну мы существуем по большому счету за. говорится, при помощи только неравнодушных людей. Угу. То есть люди нам очень много помогают. Нет, не, волонтер, не волонтеров, а именно людей. Просто людей. Да, люди. людей, которые просто жертвуют. Да, то есть мы выставляем, допустим, вот наши просьбы о помощи. Вот сбили животное. Э, операция обходится около полторы тысячи гривен, например, то что вставляется спица, то есть там, ну, там сложный, сложный перелом. И мы как бы понимаем, что мы реально не можем потянуть эти финансы. Мы угу. вставляем пост, и люди откликаются. Люди откликаются, также помогают нам и питанием. Ну, как бы питанием, конечно, меньше, чем вот, допустим, Когда выставляешь окровавленное животное, понятно, что ему будут помогать больше. Но люди помогают, слава богу, потому что если бы люди не помогали, мы просто бы не вытянули это все. Ну, так и у всем у нас. Руками помогают. Руками, своими, временем да, есть... своим. Кто, вот фотографов у нас очень много. То есть у человека может быть не, не быть финансов, но тем не менее вот, у нас очень много надо просьб там поехать, выкинули котят, выкинули щенков. Надо срочно поехать, сфотографировать, чтобы выставить на пристройство, чтобы выставить на OLX или куда-то, ну, чтобы люди увидели этих животных. И люди откликаются, я фотограф, я поеду, я сфотографирую, не вопрос. Ну, то есть вот, вот такие вот. Но ну, У нас часто субботники проходят. То надо забрать собаку, то надо перевести машинами тоже. Вот просьба Не может человек деньгами, но могу помочь машины. Ну, пожалуйста. То есть. Ну, до речі, на правах реклами мы зараз закликаємо усіх, хто може хоч чим-небудь допомогти. допомоги. Помощь організації разного пін, типа потаска. нам разного типа. Помощь нужна, то есть я ж говорю всем элементарно руками, потому что не хватает у нас мужчин. Як правило, у нас, у нас жінки, в основному волонтери це жінки, які тяне на себе все. Ну і най, найголовніше сьогодні запитання: хто ж все ж таки забере лавку до себе додому? Вона чекає, будь ласка, Она друзі, мурчит. вона сьогодні до нас завітала, вона мурчить зараз, їй подобається у нас в гостях. Вона сьогодні завітала до ранкової кави, і ви знаєте, треба це відзначити. Тому, будь ласка, якщо вона вам сподобалася, якщо вона прилила вам до душі, як, як до нас, з Миколою, будь ласка, звертайтеся. До організації БІМ і можна буде її забрати. Але звичайно, попередньо ви ж якось спілкуєтеся конечно, з людьми. Як конечно. вона, як вони будуть поводитися? Я хочу сказати, що таких животних не боїтесь брати. Тобто вот, вона повністю се обслужує, бо говорять, uh -huh. а не мішає жити по крайней мере, в квартирі до да. повноценна життя. У нас много животних інвалідів, які прекрасно живуть на трьох, навіть на двох лапах на uh -huh. передніх. То есть дуже ні хата. Да для них это не проблема. Проблема вот в голові у людей. Боже у, у нас такі. Жоден звідти особільними з особливими потребами. Ми дякуємо вам. У нас були в гостях дві чудові пані. Це пані Тетяна та пані Катерина. Вони люди з великою душею, тому що допомагають не тільки людям, а й братам наших нашим менше. Давайте і ми робити, допомагати, тому що ми люди. Давайте просто називатися людьми, які люблять все навколо і дерева, і тварини. Ну а далі реклама. Побачимось.